Унікальний шанс побувати в одній з найвідоміших у Києві та Україні будівель випав нещодавно групі школярів нашого міста. Відомий меценат Віктор Мялик виконав свою обіцянку і організував екскурсію у Верховну Раду переможцю шкільного етапу всеукраїнського проекту «Відкривай Україну» у Вараші команді школи номер 4 разом з координаторами заходу. І навіть невгамовна заметіль не завадила у понеділок, 6 січня, дістатися юним мешканцям нашого міста до Києва, при цьому здолавши сотні кілометрів засніженої і нечищеної вранці траси та провівши години часу у столичних заторах. Зрештою, хоч і з запізненням, діти потрапили на екскурсію у будинок українського парламенту, пленарні засідання у якому мали б розпочинатися з наступного дня. Було цікаво на власні очі побачити те, що не раз споглядали з екранів телевізора чи комп'ютера. Наприклад, картини, що прикрашають стіни приміщень уряду, синьо-жовтий прапор, який був внесений 24 серпня 1991 року депутатами до сесійної зали, знамениті кулуари Верховної Ради, балкон, звідки видно робочі місця нардепів та багато іншого. А ще від екскурсовода Людмили Іванівни дізналися про історію будівлі, зміни, які в ній відбулися, про те, як працюють парламентарі та співробітники апарату, а також журналісти під час пленарних засідань. Учасники екскурсії, зокрема, почули, що ця будівля, збудована в 1939 році за проектом архітектора Володимира Заболотного, під час Другої світової війни була пошкоджена, а через купол до зали потрапила авіаційна бомба, яка, на щастя, не розірвалася. З великою радістю діти сфотографувалися на згадку біля художнього полотна державотворення художник Олексій Кулаков, на якому відображено момент прийняття акту проголошення незалежності України. Ця картина розміром 5 метрів на 2 метри прикрашає другий поверх будинку Верховної Ради і містить зображення приблизно 100 дійових осіб, серед яких депутати того часу, президент, духовні символи України та релігійні образи. Особливо зацікавила дітей сесійна зала. З балкона вони побачили вишукану кришталеву люстру вагою до 4 тонн, місця, де протягом сесійних засідань розміщуються народні депутати різних фракцій, президент, урядовці, дипломати, група технічного забезпечення, акредитовані журналісти і звичайні українці, які попередньо отримали дозвіл на присутність у залі під час сесії. Екскурсовод компетентно розповіла про нинішній склад Верховної Ради, у якому найбільше за всю історію українського парламентаризму народних депутатів жінок – аж 52 і в тому числі 2 у керівному складі Верховної Ради. Про двох найстарших парламентаріїв, яким уже за 80, і наймолодшу 26-річну, про те, як працює система Рада та як проходять пленарні засідання. А наостанок Людмила Іванівна побажала старшокласникам успішної самореалізації і, можливо, в майбутньому хтось сюди ще повернеться працювати народним депутатом. Адже нашій Україні так потрібні якісні зміни і в першу чергу у законодавчій владі.